Роман Драч нещодавно повернувся з деокупованих територій.
Бронні пройоми під сходами.
Його підрозділ виконував завдання на Донеччині у Краматорському районі. Розміновували ділянки критичної інфраструктури. Мінуванню піддаються будь-які предмети, зазначає піротехнік. Велика кількість замінованої території, але і техніки вистачає.
Уже на території України є машини механізованого розмінування, котрі справно справляються з задачею по розмінуванню ділянок території. Це Херсонщина, також Харківська область. Ці машини вже працюють, от, і в подальшому їх буде ставати більше і більше, для того, щоб можна якомога більше було території розмінувати.
Підступний ворог вдається і до мінних сюрпризів. Використовує для встановлення штатних протипіхотних і протитанкових мін нестандартні способи. Саперам вже траплялись нетипові знахідки.
У дверях зазвичай не міни протипіхотні ховають, а в дверях ховають гранати і саморобні вибухові пристрої. Протипіхотні міни вони встановлюються на ґрунт. От, ловушка для сапера може бути це при вилученні міни, під нею може стояти міна-пастка або міна-сюрприз. От, тобто у нас зараз принцип роботи полягає в тому, що всі виявлені там міни протипіхотні, вибухонебезпечні предмети, підозрілі предмети, все знищується на місці без переміщення, тому що це може становити загрозу для сапера.
У будинках міни встановлюють не тільки в дверях, а й у вікнах, у побутову техніку, у меблі. У квартирі можна замінувати будь-який предмет і замінувати всю площу приміщення, говорить піротехнік.
В люстри вкручена граната, для того, щоб коли ви вмикаєте світло, вона вибухнула. Роби, да, робиться перехідник спеціальний і як вибуховий пристрій працює.
Замість лампочки?
Будівлю е, поліції вони не змогли навіть розмінувати, вони її просто знищили методом вибуху. От і все. Було заміновано все. Входи, виходи, всі предмети, які там знаходились в будівлі, були заміновані. Тобто небезпечно було її просто розмінувати. Її просто знищили цю будівлю на місці.
Піротехнік розповідає, яким чином відбувається розмінування будинку. Алгоритм дій наступний.
Ну, заходить, по-перше, заходить одна людина. Це, як зазвичай, це керівник розрахунку, от, засобами освітлення, тому що будівля не освіщається. Оглядається спочатку підхід до будівлі, от, чи не замінований. Потім спеціальними пристроями відкривається вхідна двер і просуваємося в глибину будинку. Всі, які там знаходяться предмети в будинку, всі предмети за допомогою кішки здергуються з місця, сапер в цей момент знаходиться в укритті. От, всі предмети здергуються з місця, аж тільки тоді можна брати до рук цей предмет.
В залежності від кількості предметів на розмінування одного будинку йде цілий день або два. Професія піротехніка – одна з найбільш небезпечних. Так, тільки на Херсонщині під час операції розмінування загинуло шестеро саперів. Територія України на даний момент є найбільш замінованою у світі, говорить Роман Драч. Але завдяки праці саперів життя поступово повертається навіть і на деокуповані і розміновані локації.